Дозвольте поінформувати про головні спортивні події та досягнення у цій сфері за звітній період. Рішенням виконавчого комітету від 23 травня схвалено та присвоєно назву стадіону «Соку ДЮСШ» імені Василя Турянчика, заслуженого майстра спорту з футболу, залізного капітана київського «Динамо», почесного громадянина міста Мукачева. Символічно, бо на цьому стадіоні стартував чемпіонат області з футболу, це за звітній період, і вже третій тур поспіль наша команда не знає поразок. З 19 по 21 травня у спортивному залі «Соку ДЮСШ» проводився чемпіонат України з греко-римської боротьби серед молодших юнаків Ю-15. Участь у змаганнях прийняли понад 360 юних борців з усієї України. Представлено було 22 області нашої держави. Слід відмітити виступ вихованця відділення греко-римської боротьби «Соку ДЮСШ» міста Мукачева Богдана Чорі, який здобув срібло і зайняв високе друге місце на чемпіонаті України. Протягом звітного періоду відбувся чемпіонат України з вільної боротьби. Він відбувався у Львові. Вітаємо мукачівку Оксану Кухту, яка стала чемпіонкою та піднялася на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Порадували також на чемпіонаті України з греко-римської боротьби і дорослі спортсмени. Вітаємо Олега Халілова, який став чемпіоном України і представлятиме нашу збірну України на європейському чемпіонаті. Дуже гарно виступили легкоатлети на п'ятій літній гімназіаді України. Зокрема, вихованка дитячо-юнацької спортивної школи Наталія Сарай здобула третє місце у метанні молоту. Крім того, на найвищу сходинку п'єдесталу пошани на п'ятій гімназіаді України піднімалась Волошин Ніколета, яка підтвердила звання чемпіонки України і стала кращою з бігу на 100 метрів, а також вона зайняла друге місце з бігу на 200 метрів. Вітаємо Ніколету, адже на цих змаганнях вона виконала високий норматив кандидата в майстри спорту з легкої атлетики. Крім того, вітаємо Ростислава Матьковського, учня 20-ї школи, який впевнено переміг на дистанціях 1500 та 3000 метрів. Нещодавно прийшла звістка також чемпіонату України серед дорослих спортсменів, який відбувався у Львові, і також з легкої атлетики. На цьому чемпіонаті України в складі збірної команди виступала наша вихованка «Соку ДЮСШ» Даніїла Хаван, яка виконала норматив майстра спорту України з легкої атлетики, а також потрапила до складу збірної України і буде виступати на європейському чемпіонаті, який буде відбуватися у Польщі у місті Краків.